Таких торгівельних павільйонів, як ось цей на Кресі, в Кривому Розі багато. Крім звичних продуктів харчування, тут можна придбати хозтовари, далі он є перукарня або квітковий магазин позаду. Здавалося б, суцільна користь. Йдеш додому і по дорозі купив все необхідне, квіти дружині, наприклад. І зручно, і корисно, але чи законно?
Що необхідно для того, щоб законно збудувати об'єкт нерухомості для ведення бізнесу? Отримати документ, що підтверджує право власності чи користування земельною ділянкою, залучити до технічного нагляду за будівництвом відповідну кваліфіковану особу, отримати в місцевому органі містобудування умови та обмеження, надати їх та інші вихідні дані проєктувальнику, замовити та затвердити проєктну документацію, залучити до здійснення авторського нагляду відповідальну особу проєктувальника, залучити до будівництва проєктувальників, відобразити інформацію щодо замовника, назви й адреси об'єкта в декларації про початок виконання будівельних робіт, зареєструвати цю декларацію в органах державного архітектурно-будівельного контролю.
Суть нарушения – это незаконное выделение земли горисполкомом в связи с внесением неправильных данных в декларацию на начало строительства. Это был суть уголовного преступления. По факту земля была выделена незаконно. По факту данное капитальное строительство должно быть снесено. Здесь все нормы градостроения относительно то, что принято во всех распорядительных документах и горисполкомом, и законом Украины, они здесь не выдержаны. Само здание, капитальное здание расположено непосредственно у проезжей части. Здесь должна быть безопасная зона, должны быть соблюдены все расстояния, оно должно быть как минимум на 15 метров отодвинуто от проезжей части.
Журналісти «Експерт-КР» також ознайомилися з ключовими документами цієї справи. Це акт обстеження земельної ділянки, в якому зафіксовано факт порушення, відповідь заступника міського голови Олександра Фіщенка, яким чиновник зазначив, що об'єкт підлягає знесенню. Між актом і відповіддю минуло більше року. Так що ж саме робилося протягом цього періоду уповноваженими особами, щоб зупинити порушення закону?
Це запитання ми поставили виконуючому обов'язки начальника управління архітектури, будівництва та земельних відносин Олександру Брезецькому та отримали відповідь.
27 липня 2016 року на черговому засіданні міської ради було ухвалено рішення, згідно якого пропонується демонтувати в добровільному порядку споруду торговельних приміщень та звільнити земельну ділянку, розірвати з міською радою за взаємною згодою сторін договір оренди земельної ділянки на вулиці Січеславській, колишня Кремлівська, 30Б у Покровському районі, укладений для розміщення торговельно-розважального комплексу.
Чи може чиновник зробити щось більше, ніж просто пропонувати виконати закон? Якщо один окремий чиновник пропонує, то хто ж тоді контролює?
Хто контролює законність у сфері будівництва та землекористування в Україні? Безпосередній контроль за дотриманням вимог законодавства в будівництві здійснює Державна архітектурно-будівельна інспекція. Самоврядний контроль за дотриманням земельного законодавства здійснює виконавчий комітет районної у місті ради. Погодження документів здійснює управління містобудування, архітектури та земельних відносин. Голова управління має безпосередні повноваження контролю за дотриманням земельного законодавства. А ще існують поліція, прокуратура. У підсумку на незаконно захопленій землі стоїть незаконно зведений об'єкт.
Данный факт я попытался очень конкретно и скрупулезно по факту сложить и доказать, что это незаконно. Как органы влияли? Никак. Это были в основном, 95% это было отписок, когда многократные запросы на одни и те же вопросы я получал никакие ответы. Это раз. Реакция была, ну, понятно, негативная, но я своей активностью пытался показать, что это общая проблема городская. Это просто на одном примере самостроя на улице Кремлевской. Я хочу подчеркнуть, что это в городе существует системная проблема, что люди так незаконно значит, производят стройку, незаконно узаканивают капитальное строительство, незаконно получают землю в аренду, а не на аукционах, как это, ну, согласно действующего законодательства.
Як виглядає корупційна схема з метою легалізації самовільного заняття земельної ділянки або самочинного будівництва? Спочатку треба оформити декларацію на будівництво з вмістом недостовірних даних у Державній архітектурно-будівельній інспекції. Потім присвоїти поштову адресу у виконкомі районної у місті ради. Далі зареєструвати права власності на нерухоме майно у реєстратора. Потім оформити права на оренду земельної ділянки у міській раді. І нарешті переоформити право власності на нерухоме майно на іншу особу. Ті, хто має контролювати законність, беруть участь у схемі.
Об'єктів, розташованих прямо на тротуарах, по місту багато. Чи всі вони зведені законно, чи проблеми є тільки щодо об'єкту, який розташований на кресі? Принаймні поки все виглядає так, що корупційна схема працює, а значить, комусь це вигідно.